Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара і Новий рік святкують зі своєю ялинкою, яка не схожа на інші. Вона піксельна. Цифрове зображення – це мозаїка, яка складається з найменших часток – пікселів. З них вибудовується картина світу. А учасники арт-паті «І так, і ні» побудували смайлик і метелика. Два символи мережі – метелик – математична фігура інтернет, смайлик без слів всім дарує добрий настрій. Під час Дня інтернету відкрилися фотовиставки. Клуб «Свіжий погляд» представив звітну колекцію. Наталя Алтипіна і Ольга Грабовська – свою нетелефонну розмову. У інтернет-центрі проходить конкурс «Хто швидше знайде відповіді на 30 питань в інтернеті». Щоб перемогти, треба не лише вміти швидко знаходити інформацію у всесвітній мережі, потрібні знання з історії Херсона і зв'язків з європейцями і країнами Старого світу. Під час арт-паті виступає дитячий диксиленд під керівництвом Семена Миколайовича Ривкіна. Херсон готується до Дня Європи, який відзначатиме у третю суботу травня. У День інтернету Центр європейської інформації презентував веб-ресурс – проект віртуального музею «Європейці і Таврія».